Вау, класна ціна п'ять тисяч сто сорок п'ять гривень за лот чоловічих трусів мікс від бренду Aldi. І в лоті буде аж п'ять кілограм. Приблизно за кілограм в лоті виходить одна тисяча двадцять дев'ять гривень. Я рахую, що це суперська ціна. І в лоті буде плюс-мінус сімдесят штук. Дивимося, які вони в нас є. Є у нас такі сімейні труси, вони такі лайтові, вони, щоб спати, ходити по дому, знаєте, ніде не будуть ну, тиснути. Це такий лайт варіант. Вони можуть бути такі, можуть бути ось такі, дуже легенькі, приємні, класна принтація, класні кольори, ось як ви можете побачити. Можуть бути в пакуванні, можуть бути без пакування. В більшості без пакування. Є ось сліпи. Бачите, йдуть такий варіант, ось резиночка, гарно вона сідає, е, по фігурі, але вони не будуть тиснути. Також можуть бути такі сліпи. Тут більш така плотніша резинка. Сірі, графітові, світло-сірі. Звісно, звісно, без новорічних <laughs> не обійдеться. Нагадую, що в лоті можуть бути розміри від S до два ікс ель, але найбільше буде M, L, X L і два ікс ель. Ось такий варіант новорічний. І ось такий. Також принтація в лоті може варіюватися. Вони дуже комфортні, приємні до тіла, м'якесенькі, не будуть ніде кусати. Ну, взагалі дуже приємні. І є просто, подивіться, ось такі варіанти чисто чорний, темно-синій, сірий. Тобто вибір дуже-дуже великий. Якщо у вас магазин чоловічого одягу, да, взагалі, класно можна зробити націнку, тому що п'ять тисяч сто сорок п'ять гривень – це дуже солодка ціна. Тому давайте заробляти разом, а для того, щоб їх купити, звертайтесь до наших менеджерів, знизу під відео будуть всі контакти.